Знову на курорті гарна сонячна погода, осінь ще триває, і я думаю, що підписники із Києва, які писали в коментарях, що там у них вже приблизно місяць не було сонця, напевно, заздрять. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми знаходимося на перехресті вулиць Стебницької, Шевченка і вулиці Гоголя. Прямо перед нами знаходиться бістро «Рідний край», церква Святого Миколая, і ми прямуємо, друзі, вниз до центрального бювету. Зайдемо в бювет всередину, подивимось, скільки там зараз людей, чи приїхали люди на відпочинок. Високий сезон триває. Також в центральному бюветі покажу, яка вартість води Нафтуся, бо оскільки розповідаю про те, що вода платна, люди потім запитують в коментарях, відколи там вода платна. Та вже, друзі, давно, вже кілька років. Раніше вона двадцять чотири гривні була за літр, зараз вже тридцять шість. Ну, йдемо все покажу. Ну, з кожним днем е, все більше і більше людей підписуються на канал Truskavets Travel, постійно є нові люди, тому, можливо, не всі знають, давно не були у Трускавці і не знають, що вода платна, не знають, як курорт виглядає, тому запитують, перепитують по декілька раз. Верхні санаторії верхнього бювету, це Рубін, Янтар і Алмаз, зараз, друзі, не працюють, там тільки працює Кристал, бо також бачив, недавно був коментар, читав на рахунок санаторію Рубін. Він давно вже, друзі, не працює. У дві тисячі п'ятнадцятому році зачинили Янтар і Рубін, потім в дві тисячі шістнадцятому закрили ще й верхній бювет. У мене є відео на каналі, хто тільки що підписався, шукайте на каналі, дуже багато є відео практично про всі санаторії, про всі вулиці курорту Трускавець, і не тільки, і Східниця, і Яремче, Буковель. Вчора, до речі, друзі, я знімав місто Дрогобич. Відео вже є на каналі. Кому цікаво, заходіть, дивіться, бо ви запитували в коментарях, коли вже буде Дрогобич. Ну, є Дрогобич вже, друзі, на каналі. Це така невелика екскурсія по Дрогобичу. Піднімався на ратушу, яка знаходиться на площі Ринок, на самий верх. Там вартість квитка п'ятдесят гривень. Дуже цікаво було, дуже класні краєвиди. Взагалі видно все місто. Єдине, що не видно Трускавця. Видно гори, а Трускавець так сховався за пагорбом, Трускавця з Дрогобича не видно. Цього тижня на курортах України взагалі і в Трускавці очікується людей значно більше. Це в зв'язку з тим, що дітей канікули. Цілий тиждень зараз канікули в дітей, і батьки мають змогу приїхати на відпочинок зі своїми дітьми, або, наприклад, дідусі з бабусями можуть взяти своїх онуків, приїхати у Трускавець. Ну і ще, знаєте, як сісти в останній вагон, потрапити у Трускавець на золоту осінь, бо вже в листопаді такої краси не буде. Дні стають з кожним днем все коротші і коротші. В листопаді може бути погана вже погода, можуть падати дощі, може бути вже і сніг, а ще, бачите, жовтень дарує нам дуже класні, теплі сонячні дні. Навіть було кілька днів бабине літо, і наприкінці цього тижня, це там четвер, п'ятниця, субота і неділя, Також ще очікується до плюс сімнадцяти, так що потепління ще буде. Єдине, що вже листя на деревах практично вже дуже мало. І сьогодні, друзі, я бачив відео з Буковеля. Я там підписаний на блогерів, які там ведуть трансляції з цього курорту. І там сніг, там сніг на вершинах, внизу падає дощ. Люди, люди якісь приїхали там, знаєте, на екскурсії. Людей небагато, у Трускавці значно більше. І подивіться, яка класна погода у Трускавці. Ну, бачите, Буковель обирають влітку там для походів в гори, для засмагання десь там на озері Молодості. Обирають готелі з такими класними літніми теплими басейнами, десь на річці відпочивають. Ну, влітку там класно. А взимку для катання на лижах. А осінь і весна, ну так, знаєте, там практично людей немає. А Трускавець обирають постійно, круглий рік. Єдине, там є, кажу, високий, низький сезон, коли людей більше, коли людей менше, але осіння пора, вересень, жовтень – це завжди аншлаг, так само літом липень і серпень тут дуже багато людей. Взимку зараз ближче до Різдвяних свят приїде знову дуже багато людей. Минулого року взагалі січень місяць був заповнений. Шкода, що не було різдвяної ярмарки тут, на центральній площі. Ну, думаю, що цього року цю ситуацію виправлять і різдвяна ярмарка все-таки буде. Ну і Трускавці, бачите, є де погуляти, є що робити і ввечері, можна сходити на концерт, можна сходити в кіно, можна піти до ресторану, можна просто прогулятися вечірнім курортом або, можливо, десь в ваших готелях, санаторіях, в яких ви зупинилися, бувають якісь вечірні програми для гостей. Ну, а вдень можна сходити на якісь спа-процедури, можна в басейні поплавати, можна поїхати на якусь екскурсію, можна зайнятися шопінгом, можна зайнятися там різними процедурами, якщо ви там приїхали, наприклад, на лікування, там масажі і так далі. Ну і можна, так як я вчора зробив, поїхати в місто Дрогобич. Зі Стебницького кільця їде автобус Трускавець-Дрогобич, виходите зразу в кінці вулиці Трускавецької, найближча там зупинка до центру міста, піднімаєтеся на площу Ринок, ну і там вже можете піднятися на ратушу, так як я вчора зробив, там є інформаційний центр у Дрогобичі, де можете взяти різні брошурки, там є різні карти, де нанесені всі цікаві місця, цікаві локації, історичні будівлі цього прекрасного міста. І походити, помандрувати по місту Дрогобичі. Також там можна поїхати і на шопінг. Там є кілька базарів, ну, є і продуктові, є і промислові базари.
Подивіться, як класно зараз виглядає курортний парк Адамівка. Ну, верхів'я дерев, вже, бачите, листя облетіло, а ще нижні дерева десь там трохи тримають листя. Особливо ці магнолії, які тут навпроти бювету, ще дуже класно виглядають. Цього тижня в Палаці культури Шевченка вже виступав Сергій Піскун. Був два рази на бюветі, ну і в Палаці культури Шевченка, я думаю, що там був аншлаг, людей дуже багато. В понеділок особливо, знаєте, неділя, понеділок тут в Трускавці заїзди, так що в понеділок на бюветі, якщо хтось приходить з анонсом концерту, то на нього тут завжди очікує аншлаг. В середу буде Ірина Федишин, в четвер будуть грузинські танці, там взагалі вперше у Трускавці, напевно. І в п'ятницю будуть цигани, будуть цигани знову табором на бюветі і в Палаці культури Шевченка, і на курорті. А в неділю ще й буде Винник співати тут. Зараз дванадцята нуль нуль, вже бювет відчинили. Йдемо, друзі, зайдемо всередину, подивимось, що там як, чи є черги. Ну, думаю, що немає. Люди підійдуть, напевно, трішки пізніше. Не всі люди, які приїжджають у Трускавець на відпочинок, п'ють воду з мінерального, то нафтусю з цього бювету, бо тут потрібно, по-перше, платити гроші, по-друге, багато санаторіїв, готелів у Трускавці мають свої власні бювети. Особливо ці великі санаторії, то вони мають все. Мають і бювети, мають і трансфери від залізничного вокзалу, і вони тут привозять звідси з центрального бювету, зранку набирають воду і перевозять в свої санаторії. А деякі санаторії мають навіть воду зі Східниці і з Моршина. Людей не так багато, черг великих немає. Вчора в понеділок були черги, коли люди, нові свіжі люди приїжджають на відпочинок, вони завжди тут створюють в перший день чергу, але потім вже всі мають свої карточки і просто йдуть, набирають і все. Не знаю, скільки зараз води, води потрібно, наприклад, якщо ви приїхали на курс лікування двадцять один день, так як лікар приписав, скільки по грошах виходить. Можливо, хтось має інформацію, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво буде, я цю інформацію озвучу. Ну і тут також немає черг. Я пам'ятаю оці дві тисячі шостий рік, дві тисячі восьмий, як я тут був. Тут страшні черги стояли. Вода була безкоштовна, пам'ятаю. Ну, черг було тут біля кожного оцього крану.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, під грибочками зараз люди вже не сидять, прохолодно, хоча світить сонце, лише плюс десять на вулиці. Можливо, ближче там вже до години третьої, четвертої буде трохи тепліше, але потім вже ввечері знову стає холодніше, особливо з, з парку Адамівка тягне така прохолода, коли тільки сонце сідає за гори, все, зразу миттєво стає прохолодно. Як влітку у Буковелі. Сонце світить жарко, сонце сховалось за горами, все. Холодно до плюс п'яти влітку. А вдень ще класно знімати відео, а вже в вечірній час, там після сімнадцятої стає дуже, дуже темно і не такі яскраві відео виходять, наприклад, як зараз. Тому потрібно тепер для вас знімати вдень. Ну, також будуть відео із вечірнього Трускавця. Ну, буде більше, ніж було в літній період. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!